Давайте подивимося, що підготувала доля вам ближчим часом, що сьогодні покажуть карти. Імператриця процвітання. Вау! Суд. Нарешті, знаєте, ви ніби відчуєте навіть це, да? Що ви перейшли на якісь такі нову сходинку, на новий етап свого життя. Перемога. Перемога, можливо, в когось перемога в суді. Ну, а взагалі це кармічна перемога. Це перемога, яку дарують вищі сили. Ваша особиста перемога. Бачите, які шикарні карти. Ну, ви ростете тут, змінюєтесь, в когось фінансові якісь можливості відкриваються. Хтось знаходить себе, свій шлях особистий. Однозначно. Після якихось етапів, да, таких випробувань, настає біла полоса вашого життя. Ви прям це фізично на собі відчуєте 100%. Ви відчуєте, що от зараз буде по-іншому. Тепер переді мною відкриваються перемоги. Тепер ніхто мені не стане на заваді, да? І я зможу рости, і я зможу розвиватися. Хай так і буде.